У Шевченківській громаді на Миколаївщині в двох селах встановили перші повноцінні модульні будиночки. Їх тимчасово надали родинам, чиї будинки зазнали значних пошкоджень внаслідок атак росіян, але виявили бажання повернутися до рідного села. Тимчасові домівки оснащені комунікаціями, тож у них можна перезимувати. Навіть попри невеликі розміри, в таких будинках може проживати родина з 3-4 людей. Більше бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Перш ніж встановити такі будиночки на подвір'ях людей, провели підготовчі роботи. Зробили фундамент та викопали вигрібні ями. Місце для встановлення обирають таким чином, щоб можна було швидко під'єднати до будиночків водопровід, а також електричні мережі, адже все в них працює від електрики, і опалення, і усі прилади. Родини, яким в першу чергу надавали таке житло, обирали за певними критеріями.
Ключові наші побажання до відбору родин, які отримують першими ці будиночки, ну це безумовно, ми розуміємо, що це родини, які втратили житло. Це перше. По-друге, це родини, де є або літні люди, або де є маленькі діти, тобто найбільш вразлива категорія населення. Ну, також для нас є важливим аргументом, що в обох родинах є бійці сьогодні Збройних сил України.
Будиночки оснащені спальним місцем, мають кухню та санвузол, а ще вони утеплені. Зимуватиме в такому і пані Зоя з чоловіком. Їх будинок напівзруйнований обстрілами і для проживання зараз непридатний. Раніше пара винаймала житло у знайомих, але зараз перебиратимуться до модульного будиночку.
Ми вже не були тут в селі. Що туди летіло, влетіло, я не знаю. Другий поверх знесло, всі панелі лежать на землі. Криші як такової немає, все внизу. На другий поверх піднятися неможливо, бо розбиті всі ступеньки, все розбите. Ну, все тече.
Так само затікає і руйнується хата Анастасії з села Котляревого. Жінка теж отримала модульний будиночок і вже потроху почала перебиратися в нього зі своїми двома доньками. Поряд стоїть напівзруйнована хата жінки, в якій не залишилося жодних вцілілих вікон або дверей.
То, що криша пошкоджена, соответственно, мої всі потолки мокрі, попадали. Сиро. Нема де жити, ну, з дітьми там неудобно, некомфортно жити. Нам дали модульний домик. Тут все супер. Для дітей, діти раді, все їх устраює, все хорошо, все добре. Тепло, зручно, все є.
Надаються такі модульні будиночки людям попередньо на рік. За цей час вони мають змогу відбудувати свої власні зруйновані оселі. Однак у разі необхідності договір про проживання в такому будиночку можна продовжити.